Ви слухаєте програму «На прицілі», простір, де ми відверто говоримо про безпеку, війну та оборону. Усім вітання, перед мікрофоном Вікторія Машталер. Від розвідки до гібридних атак безпілотники змінили обличчя сучасних конфліктів. Як міжнародне право реагує на нові виклики? І чи можна, так би мовити, навчити алгоритми воювати за людськими правилами? Про це сьогодні йтиметься у програмі «На прицілі», тож не перемикайтеся. У сучасних конфліктах кордони між традиційною війною та високотехнологічними бойовими операціями стираються. Дрони та інші безпілотні системи вже не допоміжний інструмент, а повноцінні учасники бойових дій. Рішення, які раніше ухвалювали люди, дедалі частіше доручаються алгоритмам штучного інтелекту. Новітні технології змінили тактику бойових дій, а звичайна зброя поступилася місцем автономним системам. Проте правові та етичні рамки ведення війни залишилися фактично на рівні минулого століття. Саме тому сьогодні, як ніколи, гостро постає потреба у чітких міжнародних конвенціях та етичному регулюванню, які визначатимуть правила використання безпілотних систем як у цивільному, так і у військовому житті. А на цю тему далі поговоримо з доктором Мацеєм Зайонцем з Інституту філософії та соціології Польської академії наук.
Tak, więc wszelkie międzynarodowe regulacje dotyczące użycia broni w trakcie konfliktów zbrojnych, czy też ogólnie zachowania w trakcie konfliktów zbrojnych, dotyczą dowolnego rodzaju broni, oprócz tych bardzo szczegółowych, które dotyczą konkretnych.
Так, отож, будь-які міжнародні норми, які регулюють використання зброї під час збройних конфліктів або поведінку під час таких конфліктів, стосуються будь-якого виду зброї, за винятком дуже специфічних норм, які регулюють конкретні види. Тому дрони, тобто безпілотні машини, безпосередньо керовані людьми, так і автономні бойові машини, які в певній мірі керуються лише власним алгоритмом протягом короткого часу, абсолютно підпадають під дію чинного міжнародного права.
Więc absolutnie zarówno drony, czyli bezzałogowe maszyny bezpośrednio sterowane przez człowieka, czy pojawiające się powoli autonomiczne maszyny bojowe, które w jakimś zakresie są jedynie sterowane przez swój algorytm w krótkim oknie czasu.
І так само, як у національному кримінальному праві, коли національне право забороняє певний злочин, скажімо, убивство або пограбування, воно забороняє його незалежно від того, яким інструментом було здійснено напад на жертву.
Wszystkie te rzeczy absolutnie obowiązuje istniejące prawo międzynarodowe i tak jak w krajowym prawie karnym nikogo,
Так само працює і міжнародне гуманітарне право, право війни у збройних конфліктах.
kiedy krajowe prawo karne zakazuje jakiegoś przestępstwa, powiedzmy morderstwa czy rabunku, to ono zakazuje go niezależnie od tego, jakiego narzędzia wykorzystano, żeby zaatakować ofiarę.
Воно регулює поведінку незалежно від зброї, яка використовується для нападу на жертву. Але, звісно, питання застосування чи адаптації гуманітарного права щодо використання дронів або більш складних напівавтономних засобів іноді є викликом для різних військових організацій.
I podobnie jest z e, międzynarodowym prawem e, e, konfliktów zbrojnych, humanitarnym konfliktów zbrojnych. A tutaj e, ono reguluje zachowania e, i niezależnie od tego, jakiego narzędzia używano do tych zachowań, ale oczywiście to, jak zastosować czy dostosować się do prawa humanitarnego używając dronów, czy też bardziej skomplikowanych narzędzi półautonomicznych, To oczywiście czasem jest wyzwanie dla różnych,
Звісно, якщо ці організації взагалі мають намір дотримуватися міжнародного права, адже ми знаємо, що, на жаль, низка держав, і Росія найяскравіший приклад, майже повністю ігнорують міжнародне право і нехтують ним, що має серйозні наслідки і шкодить їм самим в довгостроковій перспективі. Щодо дронів, то на Заході ще кільканадцять років тому виникла так звана чорна легенда, що це нібито дуже аморальна система озброєння.
różnych organizacji wojskowych. Oczywiście jeśli to chce do prawa międzynarodowego, bo wiemy, że niestety obecnie szereg mocarstw i Rosja jest tu najlepszym przykładem, prawie całkowicie ignoruje prawo międzynarodowe i
Насправді ж це просто інструмент. Ті, хто хоче використовувати його в недобросовісних цілях, можуть це робити, і це дійсно легко. Натомість ті, хто прагне застосувати цей інструмент правильно, можуть вести більш гуманні бойові дії, ніж, наприклад, використовуючи традиційні засоби, такі як артилерія чи звичайна авіація.
ze strasznymi skutkami go nie przestrzega, może to robić. Porównywać to z jego użyciem niż na przykład przy użyciu tradycyjnych środków takich jak artyleria czy konwencjonalne lotnictwo.
Безпілотні комплекси стають частиною нашого життя. Вони виконують комерційні, рятувальні та військові завдання. Які закони регулюють їх використання у країнах Європейського Союзу та, зокрема, у Польщі, і наскільки вони узгоджені з міжнародними нормами, продовжує розповідати Мацей Зайонц.
No one są spójne całkowicie, ponieważ całość międzynarodowego prawa wojennego, czyli konwencje genewskie, konwencje haskie, protokoły dodatkowe do konwencji genewskich, a szczególnie nas interesujący w tym wypadku protokół pierwszy, to jest wszystko prawo, które jest prawem polskim i jest też prawem francuskim, niemieckim, brytyjskim, bo po prostu podpisując taką konwencję, jest też prawem ukraińskim.
Вони цілком узгоджені, бо вся система міжнародного воєнного права, тобто Женевські конвенції, Гаазькі конвенції, додаткові протоколи до Женевських конвенцій, особливо для нас важливий перший протокол, є правом, яке одночасно діє і в Польщі, і у Франції, і в Німеччині, і в Великій Британії, Україні і інших країнах. Простіше кажучи, підписуючи таку конвенцію, право стає, так би мовити, національним правом.
Po prostu podpisując taką konwencję, to prawo staje się jakby prawem krajowym i, i, i wobec żołnierzy czy polityków danych krajów te przepisy egzekwuje się dokładnie tak jak przepisy prawa krajowego.
І проти солдатів чи політиків даних країн ці положення застосовуються точнісінько так само, як і національне право. І застосування дронів у війні регулюється насамперед трьома основними правилами, які потім деталізуються в більш конкретних правових нормах.
I tutaj użycie dronów na wojnie regulują tak naprawdę trzy główne reguły.
Перше – це принцип розмежування. Необхідно чітко відрізняти військовослужбовців супротивника від цивільних та інших некомбатантів, наприклад, тяжко поранених солдатів, які вже не можуть пересуватися.
Oczywiście one później się sprowadzają do bardziej szczegółowych zasad prawnych. Te reguły to jest reguła rozróżnienia, tak?
Вони також перестають бути легітимною ціллю. Друге – принцип мінімізації побічних втрат.
Rozróżnienia między wojskowymi przeciwnika a cywilami i innymi niewalczącymi.
Потрібно діяти так, щоб уникати шкоди звичайним пересічним особам і цивільним об'єктам.
Na przykład żołnierzami, którzy są ciężko ranni, nie mogą już się ruszać i oni także nie są już legalnym celem.
У цьому сенсі дрони саме для тих, хто дотримується міжнародного права, можуть бути ефективним інструментом.
Później mamy regułę minimizacji ograniczenia strat ubocznych, gdzie po prostu staramy się walczyć w taki sposób, żeby na przykład, żeby nie tylko osoby cywilne wokół, ale także na przykład budynki cywilne niepotrzebnie nie ucierpiały.
Адже окремий дрон може уразити одного солдата чи окремий транспортний засіб, не руйнуючи все навколо. Натомість, наприклад, артилерія зазвичай не має такої точності. Щоб знищити один танк, доводиться обстрілювати велику територію, що призводить до значних руйнувань.
I tutaj drony są tak naprawdę dla tych, którzy chcą przestrzegać prawa międzynarodowego, one są świetną bronią, ponieważ pojedynczy dron może porazić pojedynczego żołnierza czy pojedynczy pojazd, nie uszkadzając wszystkiego wokół, a niestety na przykład artyleria nie ma tej właściwości i, i niestety widzimy obrazki z wojny, gdzie żeby zniszczyć jeden czołg, trzeba ostrzelać artylerią cały obszar wokół, więc drony tutaj tak naprawdę są krokiem naprzód, one dodają precyzji.
Тому дрони насправді є значним кроком вперед, вони додають точності і можуть зменшувати шкоду. Третє – це принцип пропорційності. Якщо не вдається зовсім уникнути шкоди цивільним або їхнім будинкам, треба хоча б зробити все можливе, аби ці втрати були мінімальними для досягнення військової мети. Наприклад, якщо ми хочемо зруйнувати головний міст, поруч із яким стоять три цивільні автомобілі, такий удар може бути виправданим і має сенс. Але якщо задля знищення одного військового легкового автомобіля довелося б завалити двадцятиповерховий хмарочос, такий удар вважатиметься непропорційним і забороненим правом.
No i później jest jeszcze zasada proporcjonalności, czyli jeśli nie chcemy, nie chcemy, jeśli już nie da się uniknąć jakichś strat ubocznych dla osób cywilnych albo obiektów cywilnych, to przynajmniej staramy się, żeby te straty nie przekroczyły jakiegoś zapamiętają, niezależnie cel, jakiej metody użyjemy, to, to, to prawo rozlicza nas tutaj ze skutków zastosowania tego typu narzędzi.
І зроблю наголос, як я вже сказав, незалежно від того, яким методом користуємося і якою саме зброєю ми вражаємо ціль, закон буде оцінювати нас за наслідками застосування цих інструментів.
Штучний інтелект дедалі частіше бере на себе функцію управління безпілотними системами та може управляти сотнями дронів одночасно, координуючи їх точніше, ніж будь-яка людина. Але чи можливо інтегрувати в алгоритми штучного інтелекту етичні норми, які протягом століть формувалися у військовому праві та міжнародних конвенціях? Інакше кажучи, чи здатні машини воювати за людськими правилами?
Tak, to, to rzeczywiście to jest zresztą mój główny obszar badań i tutaj zaczynają się schody, tak?
Так, і це, власне, є моя основна сфера досліджень, і тут починаються труднощі.
Wprowadzanie norm etycznych do, do wojsk bezzałogowych, do wojsk dronowych jest o tyle proste, że to po prostu jest kwestia szkolenia operatorów dronów.
Впровадити етичні норми в безпілотні сили, у дронові війська у певному сенсі просто. Це, по суті, питання підготовки операторів дронів.
A, i oczywiście jakby te normy etyczne przychodzą często naturalnie, szczególnie jeśli walczymy w obronie własnego terytorium.
І, звісно, ці етичні норми зазвичай виникають природньо, особливо якщо йдеться про захист власної території.
Wiadomo, że ukraiński operator drona będzie za wszelką cenę starał się uniknąć strat wśród ukraińskich cywili.
Очевидно, що український оператор дрона робитиме все можливе, щоб уникнути втрат серед цивільного населення. Не треба пояснювати, чому він чи вона до цього мотивовані.
A nie, nie trzeba tłumaczyć, dlaczego jest do tego zmotywowany on albo ona.
Інша справа, коли йдеться про алгоритми штучного інтелекту, які нині намагаються вбудовувати в деякі дрони.
Natomiast jeśli chodzi o y, e, algorytmy sztucznej inteligencji, które e, już próbuje się w pewnym sensie wprowadzać do niektórych dronów, tak żeby na przykład w ostatniej fazie ataku dron atakował oznaczony przez pilota cel, ale żeby robił już to samodzielnie, ponieważ maszyna ma większą precyzję albo ponieważ w ostatniej fazie lotu będzie zagłuszana, to tutaj są e, problemy mogą być żadne albo bardzo duże, właściwie wykluczające użycie takiej maszyny, ale wszystko zależy nie tylko od samej maszyny, tylko od środowiska walki.
Наприклад, щоб у фінальній фазі атаки дрон вражав ціль, позначену пілотом, але вже діяв автономно, бо машина має вищу точність або тому, що її глушитимуть на останньому етапі польоту. Тут проблеми можуть бути мінімальними або дуже великими, фактично такими, що унеможливлюють використання такої машини. Але все залежить не лише від самої машини, але й від ситуації на полі бою. Приміром, коли тривалий час певна ділянка фронту не зміщується і з обох боків є по п'ятнадцять кілометрів безлюдної зони, і ви впевнені, що на місці залишаються лише наші військові чи військові ворога, тоді для штучного інтелекту робота полегшується, і в такій ситуації менша ймовірність помилки, де пілот напівавтономного дрона додає ще один рівень контролю.
Bo jeśli mamy taką sytuację, e, e, gdzie e, dany odcinek frontu nie przesuwał się od dawna i mamy pas ziemi o głębokości piętnastu kilometrów w każdą stronę, z którego właściwie zostali ewakuowani wszyscy cywile.
Він відмічає цілі, а машина завдає лише сам фінальний удар.
Wszyscy, wszystko, co tam się porusza, to właściwie możemy być pewni, że to są żołnierze nasi lub przeciwnika.
Хочу також наголосити, що йдеться про досить нові технології, якщо такі випадки застосування взагалі були, їх небагато.
To wtedy użycie sztucznej inteligencji jest ułatwione, ponieważ ona ma mniejszą szansę na popełnienie błędu w takich sytuacjach.
Іншим прикладом, де це можна зробити без жодних проблем, є морська сфера. Кілька місяців тому відбулася гучна операція, коли українські військово-морські дрони збили кілька російських вертольотів і літаків, зокрема біля Приморська та кількох інших портів Чорного моря.
Pilot sterujący takim półautonomicznym dronem dalej to ogranicza, bo na przykład samemu oznacza cele, dopiero sam atak jest udziałem takiego algorytmu.
Там не було жодної проблеми з використанням автономної функції, бо все, що літає в тій зоні на швидкості понад п'ятсот кілометрів, це російський винищувач.
I chcę też przypomnieć, że to są rzeczy bardzo świeżo wprowadzane. Jeśli w ogóle były takie przypadki użycia, to było ich niewiele. Innym przykładem takiego środowiska, w którym można to robić bez problemu, jest środowisko morskie.
Тож у такій ситуації штучний інтелект не може помилитися, там просто немає кого скривдити, адже в цьому повітряному просторі немає цивільних.
Była taka słynna akcja kilka miesięcy temu, kiedy ukraińskie drony morskie Wystrzeliły kilka rosyjskich helikopterów i e, samolotów.
Натомість, якби ми спробували застосувати ту саму технологію, подібні алгоритми в умовах, де війна щойно спалахнула і де було б велике скупчення цивільних і військових, або ж поблизу знаходився би, приміром, військовий шпиталь, переповнений пораненими, яких теж заборонено атакувати, тоді виникли б серйозні проблеми.
Tak, u wybrzeży bodajże portu w Primorsku i kilku innych portów nad Morzem Czarnym. I tam oczywiście nie było żadnego problemu z użyciem tej autonomicznej funkcji, ponieważ wszystko, co lata w tej okolicy nad Morzem Czarnym z prędkością ponad pięćset kilometrów na godzinę, jest rosyjskim myśliwcem.
І треба чесно визнати, ці алгоритми абсолютно не готові до таких ситуацій. Про штучний інтелект часто кажуть, те, що для людини складне, для нього просте, а те, що для людини дуже просто, для нього надзвичайно складно.
Więc tu sztuczna inteligencja nie może popełnić błędu, nie ma komu skrzywdzić, bo nie ma osób cywilnych w tej przestrzeni powietrznej, tak?
Навіть зараз штучний інтелект має великі труднощі з розпізнаванням, наприклад, автомобіля і танка, він помиляється приблизно кожен десятий раз.
Natomiast gdybyśmy próbowali e, użyć e, tej samej technologii, tych podobnych algorytmów e, w sytuacji, w, w jakimś miejscu, do którego wojna dopiero przyszła i, i pomieszali tam cywile z żołnierzami, albo gdzieś w pobliżu znajduje się szpital wojskowy pełen rannych, którzy, których też nie wolno atakować, no to wtedy mielibyśmy duże problemy i trzeba jasno powiedzieć, że te algorytmy nie są, absolutnie nie są obecnie gotowe na tego typu sytuacje.
Можливо, це звучить як небагато, але свідчить про те, що кожен десятий цивільний автомобіль, який він помітить, може опинитися під обстрілом. Ось чому армії по всьому світу, навіть ті, які під великим тиском змушені швидко розвивати нові технології, зокрема українські збройні сили, ставляться до цього дуже обережно. Такі системи ще надто сирі і не пристосовані до складних умов бою.
O sztucznej inteligencji się mówi, że to, co dla człowieka jest dla niej trudne, jest dla niej łatwe, ale to, co dla człowieka bardzo łatwe, jest dla niej super trudne.
Водночас у певних ситуаціях, наприклад в морській війні, частину цих технологій вже можна використовувати без особливих ризиків.
Sztuczna inteligencja nawet. Ale oczywiście na przykład w wojnie morskiej niektóre z tych technologii można już bez problemu wprowadzać.
Нещодавні інциденти з російськими безпілотниками, які порушували повітряний простір країн НАТО, показали, що використання дронів виходить далеко за межі класичних бойових дій. Вони стають інструментом гібридних атак, розвідки та навіть кібероперацій. В таких випадках міжнародне право залишається непохитним, оскільки його механізми базуються на основних принципах війни та державної безпеки, зазначає доктор Мацей Зайонц.
Tutaj mieliśmy ostatnie przykłady naruszeń przestrzeni powietrznej NATO przez Rosję.
Так, ми мали нещодавні приклади порушення повітряного простору НАТО з боку Росії.
I tutaj powiedziałbym też, że technologia może trochę utrudniać rzeczy, ale tak naprawdę niewiele zmienia, tak?
І тут я зазначив би, що технології можуть дещо ускладнювати ситуацію, але насправді вони майже нічого не змінюють.
Bo te przypadki agresji, te przypadki naruszeń granicznych są tak oczywiste, tak bezczelne, zdarzają się tak często i tak bardzo widać intencje po ich stronie, że, że, że nie ma mowy o jakichkolwiek e, e, wątpliwościach co do tego, że były to ataki i były to ataki celowe.
Адже ці акти агресії, ці порушення кордонів настільки були зухвалі та очевидні, і вони трапляються так часто, що не може бути жодних сумнівів у тому, що це були атаки і атаки свідомі. Іноді дрони дають можливість прикриватися технічною помилкою або збоєм алгоритму, але жоден алгоритм не помиляється одинаково дев'ятнадцять разів за одну ніч.
E, można się czasem zasłaniać, ta technologia dronowa oczywiście umożliwia e, zasłanianie się e, na przykład e, usterką techniczną albo e, błędem algorytmu, ale żaden algorytm nie myli się w ten sam sposób dziewiętnaście razy w tą samą noc.
І тому, наприклад, нещодавні інциденти чітко показують нам, що технології насправді мало що змінюють. Ба більше, російські провокації проти Польщі та інших країн НАТО здійснюються не лише за допомогою дронів. Це також і досить традиційні методи – акти саботажу, диверсії, кібератаки.
I dlatego tutaj na przykład na, na ostatnie naruszenia pokazują nam wyraźnie, że
Кібератаки – це справді така сфера, де найважче, зазвичай практично неможливо, однозначно довести причетність конкретного винуватця в юридичному сенсі.
technologia tak naprawdę niewiele zmienia.
Часом складно навіть з криміналістичної точки зору зібрати достатньо доказів, аби беззаперечно показати, що саме ця подія пов'язана зі службами певної держави.
Zresztą prowokacje rosyjskie wobec Polski i innych krajów NATO nie są dokonywane wyłącznie za pomocą Dronów, one są wykonywane także za pomocą bardzo tradycyjnych środków.
Але формуючи державну політику, думаючи про міжнародні відносини, ми ж не перебуваємо в залі суду.
Mamy akty sabotażu, dywersji, e, e, mamy właśnie cyberataki.
І якщо відбувається серйозна кібератака в Польщі чи в Україні, то насправді досить ясно, хто за цим стоїть.
Cyberataki rzeczywiście są to sytuacje, gdzie najtrudniej, e, często trudno jest przypisać konkretnemu sprawcy e, e, w takim sensie prawnym, tak?
Можливо, у нас не завжди є докази, щоб засудити конкретних осіб в суді, але доказів цілком достатньо, аби зрозуміти, хто саме організував атаку – це Росія. Тож усі розмови про сумніви та спроби завуалювати їх за допомогою технологій в цьому контексті насправді є лише розмитістю та пропагандою, бо намір зрозумілий.
Trudno, czasem trudno w sensie kryminalistycznym zebrać wystarczająco dowodów, żeby wykazać, stoi. To tak naprawdę jest mgła i propaganda, tak? Ponieważ intencja jest jasna.
Стрімкий розвиток технологій відкриває нові можливості для людства, але водночас ставить під загрозу базові етичні та гуманітарні цінності. Кожен новий крок у сфері штучного інтелекту чи безпілотних систем змушує шукати баланс між інноваціями та збереженням людяності.
Tak, to jest bardzo trudna tematyka. Ona wymaga bardzo dużych wysiłków i wymaga czasu, bo niestety istnieje taki imbalans, gdzie kraje, które chcą po prostu, które odrzucają wszelkie wartości etyczne, bardzo łatwo jest zbudować na przykład robota bojowego, robota zabójcę, drona, który strzela do wszystkiego, co się rusza, tak?
Так, це дуже складна тема, вона потребує великих зусиль і часу, бо, на жаль, існує певний дисбаланс. Країнам, які відкидають будь-які етичні цінності, дуже легко створити, наприклад, бойового робота, робота-вбивцю, дрон, який стріляє в усе, що рухається. Технологічно це не складно. Але створити штучний інтелект, який навіть у складних умовах дотримуватиметься усіх етичних норм, це надзвичайно проблематично.
Nie jest technologiczne, ale stworzyć sztuczną inteligencję, która będzie przestrzegała nawet w trudnym środowisku wszystkich zasad etycznych, jest bardzo trudne.
Тому ті, хто хоче дотримуватися цих принципів, змушені докладати значно більше зусиль, не лише у створенні самої інтелектуальної системи, у розробці процедур, підготовці персоналу, модифікації своїх збройних сил.
Więc ci, którzy chcą przestrzegać tych zasad, muszą wkładać duży dodatkowy wysiłek w tworzenie inteligencji, niezwykłej inteligencji, tworzenie procedur, tworzenie szkoleń, modyfikowanie swoich sił zbrojnych.
На щастя, на Заході вистачає і технологічних компетенцій, і фінансових ресурсів для цього. Але потрібна також добра воля і розуміння того, що цим потрібно займатися вже зараз, якщо хочемо бути готовими через п'ять, десять чи п'ятнадцять років.
No i na, na szczęście, na szczęście na Zachodzie nie brakuje zarówno kompetencji technologicznej, jak i pieniędzy, żeby to robić, ale musi za tym iść dobra wola i musi iść za tym świadomość, że to jest coś, co musimy robić już teraz, jeśli ma być gotowe pięć, dziesięć, piętnaście lat lat od teraz.
І, на жаль, іноді цей гуманітарний дискурс прямує не в той бік. Він зводиться до розмов про роззброєння, про технологічні заборони, які послаблюють нас у військовому плані. Замість цього варто говорити про регулювання, розвиток технологій, про те, щоб ми проактивно створювали етичні технології.
I niestety o wkładaniu wysiłku w to, żebyśmy my proaktywnie tworzyli etyczne technologie.
І це той шлях, яким варто йти.
A to jest ta druga droga, którą warto iść.
Безпілотні системи стали символом сучасної епохи. Вони змінюють як повсякденне життя, так і уявлення про ведення війни. Дрони виконують цивільні функції, допомагають у бізнесі та рятувальних операціях, але водночас стають безжальною зброєю на полі бою. Ця подвійність вимагає чітких міжнародних правил і конвенцій, здатних визначати етичні рамки їх застосування. Гібридні війни, кібератаки та можливості штучного інтелекту свідчать про те, що сьогодні дуже важливо шукати баланс між технологічним прогресом та захистом людських цінностей.
Ну а гостем програми «На прицілі» був польський експерт доктор Мацей Зайонц з Інституту філософії та соціології Польської академії наук. А я, журналістка Вікторія Машталер, дякую за увагу і нагадаю, що нові випуски програми «На прицілі» ви можете слухати щодня у четвер в ефірі Української служби польського радіо, а також на хвилях Київ еф ем та Радіо Респект в Україні. Тож почуємося за тиждень. Бережіть себе.